Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Звичайно, що хочу обговорити з вами найголовнішу подію цього тижня. Ми говоримо про саміт НАТО у Вільнюсі. Але спочатку е, хочу от прошу запитати, а як ви зрозуміли, зрозуміли роздратування президента України, от коли він писав е, в своїх соцмережах, наближаючись до Вільнюсу? Ми пам'ятаємо, що потім іноземні медіа писали, що от вони були шоковані, що мається на увазі, що країни НАТО, представники країн НАТО не очікували такого. Як ви зрозуміли ці репліки президента Зеленського?
Ну, по-перше, це не репліки президента Зеленського, це висловлення президента, на території якої йде велика війна. І ми маємо з вами це розуміти. От, те, що президент представляє нашу країну, от, і він відстоює, перш за все, інтереси нашої країни. Те, що стосується ситуації, пов'язаної, комусь подобається, не подобається, дивіться, я ще раз наголошую. Ми знаходимося в дуже складній ситуації сьогодні. В двадцять першому сторіччі, в центрі Європи відбувається війна більше, ніж п'ятсот днів. От. Ми би точно розуміли, що з цим питанням треба якомога швидше закінчувати, для того, щоб ставити крапку в цьому питанні. Кожного дня гинуть люди. Це не треба це сприймати як якісь особисті е, виклики. Треба розуміти, ще раз наголошую, що треба знаходити в складних питаннях от, відповіді.
Я зрозумів, про що ви, і тут я впевнений, що вся наша аудиторія з вами погоджується, але чи цього не розуміють лідери країн НАТО? Чому тоді от всі західні медіа, там, я не знаю, від New York Times, від американських до британських до французьких писали, що вони чимось там шоковані?
Ну, дивіться, я не можу сказати, хто чим шокований. Я точно можу сказати, коли я на п'ять тридцять ранку вже п'ятисотий день отримую інформацію, що у нас відбулося безпосередньо на фронті, от я кожного дня точно можу сказати, що я шокований. Я шокований вбивством наших дітей. Більше ніж п'ятсот дітей на сьогоднішній день ця мерзота на прізвище Путін от, вбила на території нашої країни. п'ятсот. От про це треба говорити для того, щоб розуміти, що з цим треба щось робити і робити якомога скорше. Для того, щоб ми якомога скорше поставили крапку в цьому питанні, нам потрібна перемога. Ми не збираємося здаватися, як би комусь хтось не хотів. От, нам пропонувати ті чи, ті чи інші от, на сьогоднішній день е, пропозиції, от, ми точно жодну з них не можемо розглядати, тому що ми розуміємо той історичний момент, який на сьогоднішній день відбувається на території нашої країни.
У нас врешті-решт, от, за триста з гаком років з'являється можливість стати незалежною великою країною, країною з великої літери. От. Але для цього треба докладати максимум зусиль. І головне, нам треба розуміти, що за нас цю роботу ніхто робити не буде. Але нам потрібна допомога. Зараз нам потрібна саме військова допомога для того, щоб ми поставили крапку в цьому питанні. Ми свідомі, що відбувається. Ми розуміємо, що це не тільки наша війна. І оце е, хибна позиція, що це війна України і Росії. Ні, друзі, трошечки не так. По-перше, ми захищаємо кордони Європи. Якщо б Російська Федерація двадцять четвертого лютого двадцять другого року зробила те, що вони планували зробити, якщо б не героїчний захист, перш за все, нашого народу, не наше суспільство, то на сьогоднішній день ситуація була б зовсім-зовсім інша. І вона багатогранна. Це ситуація не тільки Європи, це ситуація стосується Арктики, от, про яку чому всі мовчать, а ми свідомі того, що уявляєте собі, чим би займалися на сьогоднішній день країни Євросоюзу, і не тільки Євросоюзу, якщо б Путін отримав перемогу на території нашої країни. Як би виглядав на сьогоднішній день ситуація арктичного питання і багато інших. Дивіться, світ, він же пов'язаний проміж собою. Ми розуміємо, що відбувається. Тому хочемо відповідної поведінки, дорослої поведінки от, по відношенню до всіх процесів, які відбуваються на сьогоднішній день, як на території нашої країни, так і навколо.
Пане Олексію, ну ми знову ж повертаючись так до того, що до заяви президента Зеленського, ще до того, як він приїхав до Вільнюсу, ми розуміємо, що це пов'язано з одним простим фактом, що все-таки ми очікували на більш жорстке формулювання, мається на увазі жорстке по відношенню до Росії і навіть формальне запрошення України до НАТО ні, ні до чого б не зобов'язувало Північний Атлантичний альянс, але б давало дуже чіткий сигнал. То як ви гадаєте, ну от є така думка, що це не прозвучало, тому що все одно е, наші західні партнери думають використовувати членство України в НАТО в переговорах, в перемовинах з країною-агресором?
Західні партнери на сьогоднішній день не розуміють питання, що робити з Росією. Коли почалася війна, коли почалася війна, ми фактично, фактично з першого дня пояснювали, що це кінець Російської імперії, це кінець Російської Федерації в тому вигляду, в якому вона існує. На превеликий жаль, мало хто до цього дослухався, ніхто не вірив, що воно так буде відбуватися.
Але я хочу зауважити, що події, які відбулися за участі Пригожина на Росії, дають яскраве підтвердження, що ніякої Росії не існує, що це все фейкова історія. І це є дуже небезпечна річ. Це е, каже про те, що територія, на якій знаходиться велика кількість ядерної зброї, є абсолютно неконтрольованою, на якої будь-яке військове угрупування приватне, яких там до біса, от, вони створили самі собі, може в будь-який момент прийняти рішення йти на ті чи інші об'єкти, от, на, по тому чи іншому шляху, і не зустрічати на своєму шляху жодного опіру, жодної реакції влади Росії на ті дії, які чинив Пригожин, не було. Люди вбили тридцять дев'ять військових Російської Федерації. Із них переважна більшість офіцери. Вони знищили російську техніку, російські літаки, російські гелікоптери. Після цього з ними зустрічається президент і щось їм там пропонує, і якісь відбуваються зустрічі. Ви розумієте, в якому театрі абсурду взагалі знаходиться Російська Федерація? І є велике питання, тому що до цього часу Захід не дав відповіді, що робити з Росією після нашої перемоги. І це є велика проблема, про яку треба публічно починати говорити. Яка буде конфігурація Росії після її фрагментації, яке місце буде Росії в сучасному світі, якщо воно буде, і хто чим має в даному випадку займатися. Ще раз наголошую, територія, на якій накопичилась величезна кількість ядерної зброї, є вкрай-вкрай небезпечною. І не тільки для нашої країни, а для всього світу.
Якщо подивитися на підсумки саміту НАТО у Вільнюсі, як ви гадаєте, на вашу думку, а що там почула Росія? Ми бачили, що вони а, ну, намагалися іронізувати та жартувати про це, що, вибачте, я процитую так звану прес-алкаше Міністерства закордонних справ Росії, вона сказала, що написала, що членство навіть не стоїть. То що Росія, на вашу думку, там почула?
Ну, те, що на Росії вже давно в декого не стоїть, це відомий факт. От. А те, що стосується ситуації відносно е, нашого членства НАТО, я хочу, щоб ми з вами розуміли, що вчорашня заява президента Сполучених Штатів, вона була доволі чіткою і зрозумілою. Україна буде членом Альянсу. Крапка. От. Це не сталося в, на заходах, відносно яких були в безпосередньо Вільнюсі. Це стало вчора при перебуванні президента Сполучених Штатів от, сусідньої країни, от, Фінляндії, яка стала членом НАТО, от, вже після е, гарячої фази, після двадцять четвертого лютого, дві країни додатково зараз будуть ставати членами НАТО.
Майте на увазі, що Путінська імперія програла по всіх е, з рахунком десять нуль, от, не тільки цей саміт, вона програла весь світ. Вони можуть там що завгодно там собі розповідати, от, але наша країна буде членом Альянсу, ми будемо членами європейської спільноти, от, ми обов'язково переможемо в цій війні спільно з нашими партнерами проти цієї гидоти, яка напала на нашу країну.
Ну, от ви сказали, так, ви згадали про те, що сказав президент США Джо Байден. З іншого боку, напередодні саміту, так, напередодні саміту НАТО, ми чули саме про США та Німеччину, так, як дві країни, які, ну, от не хочуть того, щоб у фінальному комюніке були якісь дуже чіткі обіцянки саме Україні. Тобто не про Угорщину ми говорили, яка, ну, давно вже працює у фарватері Росії, навіть не про Туреччину, яка там щось собі вимінює чи виміняла вже на членство Швеції у НАТО, а саме про США та Німеччину. А це чому? От як ви це зрозуміли?
Давайте ми, коли з вами е, користуємося словосполученням «ми чули», от, я користуюся тільки документами. От, я документами офіційними користуюся, там, де є, як казав класик, дебет-кредит, от, печать і підпис. От, коли ми з вами чуємо якісь чутки, чуємо якісь речі, які не підтвердженими от, є документами, давайте будемо обережні з цими висловлюваннями. Да, кожна країна має те чи інше бачення на ті чи інші процеси, які відбуваються у світі. Але я хочу сказати, що для нас з вами є велике домашнє завдання от, відповідати критеріям як Євросоюзу, так і членства в НАТО. Ми проходимо зараз цей шлях, проходимо в багатьох випадках екстерно, дуже швидко. От, ми навчаємося, ми за часи війни стали дорослими. Це треба нам з вами зрозуміти. І головне зараз утримати цю ситуацію. Я поясню, про що йдеться мова. Російська Федерація, особливо після успішного нашого саміту в Вільнюсі, зараз буде робити все можливе і неможливе для того, щоб ввести систему дискредитації от, і розбалансування всередині нашої країни. Це їх завдання, цим займаються десятки тисяч людей на Росії. Вони розповсюджують величезну кількість дезінформації з цього приводу. І не тільки яка направлена на нашу країну. Вони працюють в Сполучених Штатах, вони працюють в Німеччині, вони працюють в дуже багатьох країнах світу для того, щоб той міцної підтримки, яка є на сьогоднішній день по відношенню нашої країни, от, надалі не було. Майте це на увазі. І коли ми починаємо говорити, щось ми там чули, щось ми там нам хтось сказав, давайте будемо дуже обережні в цих висловлюваннях.
Ще раз.
Тут з вами погоджуюсь, повністю погоджуюся, ви тут праві, що треба дивитися саме на документи, що саме там написано, і так підписи та печатки, які там стоять. Але от ви згадали про домашнє завдання, яке стоїть зараз перед Україною, і в принципі в документі і так і написано, що Україна стане членом НАТО, коли, ну, по-перше, всі союзники на це погодяться, і, по-друге, коли будуть здійснені певні реформи. От якщо дивитися на ті реформи, які потребує Україна, в першу чергу Україна сама по собі, аніж якісь там члени НАТО, то які є першочерговими, на вашу думку?
Ну, є речі, які є е, стратегічними, от, є речі, які є е, сьогоденними. Те, що стосується стратегічних речей, якщо мова йде про НАТО, про Євросоюз, якщо мова йде про е, наш розвиток, я би, як би це дивно для когось не, зараз не, не було, я б на першому місці сказав, от, це англійська мова, яка має бути другою мовою на території нашої країни, яку мають вивчати діти, починаючи з дитячого садочку, для того, щоб надалі володіти якомога більшим обсягом інформації. На сьогоднішній день те, що стосується бібліотек, це вже, скажімо так, от явище, яке відходить, на жаль, от, в минуле. Не так багато людей на сьогоднішній день користуються книжками. От, на сьогоднішній день інформацію переважна більшість людей, і далі це буде продовжуватися, цей шлях зупинити неможливо. Люди будуть черпати з інтернету. А майте на увазі, що на сьогоднішній день сегмент інтернету англомовному, от, він є максимально великий по відношенню до будь-якої мови. От, навіть китайська мова не є конкурентом сьогодні от англійської мови, те, що стосується знань, те, що стосується інформації, те, що стосується тих чи інших речей. Це те, що стосується про стратегічні речі. Те, що стосується, те, що нам закидають на сьогоднішній день боротьбу з корупцією, от, і це явище, яке, як вони вважають, є в великих обсягах на території нашої країни. Якщо є якісь прояви, то нам треба спільними зусиллями от, бороти цю хворобу, от, з якою нас точно ніхто нікуди не возьме. Але тут би я хотів звернути увагу на те, що, на превеликий жаль, дуже часто наші друзі, наші партнери не всю інформацію відносно цього процесу нам з вами надають. Я хочу нагадати, що за всі часи незалежності от, була підсвічена тільки одна людина от, високого гатунку, яка займала державний пост в нашій державі, це Павло Іванович Лазаренко, от, яким був визнаною людиною, яка до цього була дотична, отримав певний е, термін ув'язнення на території Сполучених Штатів. У нас такі, як Павло Іванович, за часи правління От, керування чи то міністерством, чи то людина була прем'єр-міністром, чи то людина була на інших якихось посадах державних органів, я перепрошую, але до біса. Але де вони всі знаходяться? Вони всі знаходяться в Монте-Карло, в Парижах, в Лондонах, от, в Лас-Вегасах і в інших, в інших Майамі. Так давайте будемо щирими, допоможіть нам, будь ласка. Дайте нам прізвище, ім'я по батькові, давайте спільно з цією хворобою будемо боротися для того, щоб це явище, як корупція, зникло з території нашої країни.
Пане Олексію, вибачте, що переб'ю, але все-таки, ну от це трошечки дивно звучить, зважаючи на те, що це наші українські корупціонери, це, ну, неочікувано, що саме мають західні партнери з ними розбиратися, надавати якісь документи і так далі.
Справа в тому, що...
Здається, що все-таки ми з ними маємо боротися.
Ні,
Ми знаємо про них більше, ніж е, наші, наші західні партнери.
давай. Олег, Олег, дивіться, я кажу про співпрацю. Я не кажу, що вони мають за нас це робити. Я кажу, допоможіть, будь ласка. Вони ж ховаються всі у вас. Ви, вам сказати, де сидить одна людина вже роки-роки, от, якого, скажімо так, до цього часу нікуди не відправляють. Так ви знаєте це краще за мене. От я про що кажу. Я ж не кажу, що за нас треба щось зробити. Я кажу, давайте спільними зусиллями це питання вирішувати. Чому? Я поясню, тому що, дивіться, рахунки у цих людей.
Добре, добре, добре. Знову, так, так, вибачте, що перебиваю. Але дивіться, дивіться, ну от є ж є приклад дві тисячі чотирнадцятого року, так, коли відбулася Революція Гідності, і нібито був такий вектор на очищення системи.
Дивіться,
І з того, що ми зараз знаємо, спілкуючися, скажімо, з представниками громадського, громадянського суспільства України, так, антикорупціонерами, то вони кажуть, ну дивіться, Європа, скажімо, заарештовувала якесь майно там наших корупціонерів, того, кого ми звинувачували, але потім, коли в Україні нікуди ці справи не рухалися, то, ну, звичайно, і європейська юридична система, судова система припиняла їх переслідувати. Тобто все одно все впирається в нас, а не в те, що можуть чи не можуть наші європейські чи американські партнери.
я хочу пояснити свою позицію. Дивіться, чим більше буде яскравих прикладів, от, про які будуть знати весь світ, і в тому числі будуть знати ті люди, які мають бажання займатися тим неподобством під назвою корупція, от, цим скорше ми з вами досягнемо того результату, про який ми всі з вами мріємо. Ще раз наголошую, це спільне завдання. Звичайно, перш за все, це все залежить від нас. От, але в даному випадку нам потрібна допомога, тому що рахунки у цих людей точно не в гривні, точно не в наших банках, а в банках, які контролюються на сьогоднішній день в, і е, мають відношення безпосередньо до долара і до євро. Дуже проста ситуація. Допоможіть. Я не кажу, не треба за нас працювати. Так само, що не треба за нас воювати. Ми будемо самі воювати, і ми воюємо, але нам треба допомога, в тому числі і зброєю. От. Тому що це корупція, я хочу сказати, це так, така ж сама зброя по знищенню країни.
І це величезний виклик, з яким нам треба спільно з вами боротися. І я погоджуюсь з вашим висловлюванням, що коли в тринадцятому році відбулися певні події, які ми називаємо Революцією Гідності, от треба було тоді було в багатьох питаннях ставити крапку. І ви ж точно пам'ятаєте, що відбувається в наших судах, які є корумповані, якщо вже голову суду беруть з взяткою майже в три мільйони доларів, то що казати про решту тої системи, яка у нас на сьогоднішній день є. Але це наше домашнє завдання, обов'язково треба виконувати.
Пане Олексію, а як ви гадаєте, а як ви гадаєте, а чи, як ви гадаєте, а чи мають також, ну, скажімо, наші західні, західні партнери нам допомагати з реформою ес бе у? Так, ну, багато-багато років кажуть, що треба прибрати невластиві зазвичай цій службі функції. Що тут нам заважає?
Верховна Рада приймає закони. От я перший прихильник того, щоб те, що стосується економічного блоку, точно не було закріплено за інституцією під назвою ес бе у. Вони як спецорган мають займатися трошечки іншими речами. І тут я е, є прихильник такого, що кожен має займатися своєю справою. Але у нас останній час з'явилася величезна кількість інституцій, які займаються е, антикорупцією, які займаються економічними е, злочинами тощо. Чи стало від цього легше бізнесу? Ні. От. Чи стали ми краще, скажімо так, в даних показниках? На жаль, ні. Тому що, на мій погляд, занадто багато органів, а спитати нема з кого. І це є так само велика проблема. Має бути чітке розуміння, хто чим має займатися і хто за що має відповідати. Тоді ми набагато скорше подолаємо ті негаразди, які є на шляху як до Євросоюзу, так і до членства нашого в НАТО.
Пане Олексій, чи ви зараз закликаєте до того, щоб була скорочена кількість антикорупційних відомств і щоб вони були більш ефективними, чи правильно я зрозумів?
Я закликаю до того, що кожне відомство має принаймні раз на півроку звітуватися перед суспільством, що вони зробили. Вони за рахунок наших податків, наших спільних грошей, ми їх всіх утримуємо. Будьте ласкаві, дайте звіт, що ви зробили за той чи інший період часу. І якщо ми бачимо на сьогоднішній день результати відносно тих чи інших органів, от, які постійно знаходяться в медіапросторі, ми розуміємо, що відбувається. Перш за все, максимальна активізація Служби безпеки України по тих питаннях, які вони дійсно мали би займатися. І зараз така робота йде на чолі з Василем Васильовичем, новим очільником ес бе у. Інші відомства, то деякі відомства, от, на сьогоднішній день ми їх з вами взагалі не чуємо, а чи є вони взагалі. От, якщо
А ви про які? Про які ви маєте на увазі? Просто щоб ми знали, ну, про, про що конкретно.
я Я зараз не хочу нікого, скажімо так, там на перше місце от, виводити. Я єдине, що можу сказати, на жаль, їх багато. На жаль, їх багато. От. І треба розуміти, що кожне відомство, яке є на території нашої країни, воно має приймати участь і приносити користь країні. Я вам можу привести простий приклад, який от ми сьогодні маємо. От сьогодні у мене е, перед ставкою Верховного Головнокомандуючого я спілкувався з президентом країни, я йому зробив доповідь. Дивіться, ми після е, виступу президента нашої країни, от, який е, він робив в Верховній Раді на День нашої Конституції з питанням о тому, що ми розробляємо доктрину розвитку нашої країни, нашої трансформації на найближчі роки. Ми звернулися до ста п'ятнадцяти інституцій, інституцій, які всі фінансуються за рахунок бюджету, утримуються за рахунок бюджету, з пропозицією надати своє бачення цього процесу, з пропозицією дати е, ті пропозиції, які б вони вважали, ми маємо розглядати для того, щоб винести їх на рішення Ради нацбезпеки і оборони для затвердження. Так от я можу сказати, із ста п'ятнадцяти інституцій от, нам пропозиції надали сімдесят одна. А решта поки що чекають, незважаючи на те, що ми попросили це зробити в певні терміни. Так що ви не думайте, що це стосується тільки інституцій, які займаються питанням боротьби з корупцією. У нас багато інституцій в країні, які невідомо чим займаються. З цим треба розбиратися. Треба розуміти, що якщо вони не почнуть працювати, то тоді треба ставити питання, навіщо нам взагалі потрібні.
Пане Олексію, тут ви на сто відсотків праві.
Вони, вони
Ви на сто відсотків праві. Дуже багато інституцій, які працюють, і ми не знаємо, що роблять.
переважна, переважна більшість із них виходить на полювання. Вони зранку приходять і думають, куди піти на полювання, де знайти бізнесмена, щоб піти йому щось розповісти, що в нього щось не так. Або двері з того не на той бік відкривається, або маленьке віконце в нього, або ще щось в нього там відбувається. Дивіться, у нас у цих мисливців, ну, за бізнесменами величезна кількість в країні. І з цим треба ставити крапку, тому що ми, ми нову Україну от, з, такі, з такими мисливцями ніколи не побудуємо.
Пане Олексію, ну, я думаю, що тут з вами всі погодяться. Ми сподіваємося, що зможемо побачити, як цей процес буде розвиватися, як будуть позбавлятися цих організацій. Дуже дякую вам за цю розмову. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, був з нами на зв'язку. Далі у нас новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.